Людина звертається в опору за ендопротезуванням. Розкажіть, як виглядає шлях пацієнта від першого звернення до ендопротезування?
Команда клініки працювала над тим, щоб цей шлях був якомога простішим. Починаючи від першої консультації, є ряд людей, які, скажімо, живуть в Києві чи в Київській області, вони можуть просто зателефонувати, приїхати на консультацію в зручний для них час. Якщо ж це пацієнти там з більш віддалених регіонів, вони можуть отримати онлайн-консультацію, це просто зателефонувати на зручний час. Ми проводимо онлайн-консультацію, розказуємо, як це відбувається в клініці, і додатково пацієнт не приїжджає, а тільки вже в телефонному режимі ми визначаємося з датою госпіталізації. В день госпіталізації пацієнту проводиться, якщо необхідно, додаткова консультація. Також набираються всі клінічні аналізи, лабораторні дослідження, робляться рентгенологічні. Тобто ми кажемо про те, що ми за перший день, коли пацієнт госпіталізований, проводимо всі необхідні обстеження для того, щоб ми змогли якісно провести оперативне втручання.